В золотій інтризі бути львівським енергетикам, схоже, не цікаво вигравати прості чемпіонства. У матчі з найближчим переслідувачем «Локомотивом» галичани не змогли закрити питання чемпіона. Зважаючи на те, що матчі «Енергія Локомотив» та «Зоря Карпати» збіглися у часі, глядачам доводилося розриватися. Ще до старту гри в Луганську футзальна галицька команда встигла пропустити. Результатом активних дій залізничників на початку поєдинку став справедливо забитий м'яч. Воронін сповна використав обрізку Легчанова.
Соперник был у нас сильнее в единоборствах, устремленнее, вы поняли, в достижении цели. Я беру это не, скажем, отдельно взятые эпизоды или фрагменты, и не какие-то участки игры, вы поняли, а я беру всю игру.
Величезне бажання гостей нерідко виражалося жорсткою грою та фолами. Як результат, 6 порушень та дабл пенальті. Вирок виконував Якунін, але не влучив у ворота. Не забиваєш ти, забиваю тобі. Цю істину на початку другого тайму підтвердив Сорокін. Енергія виглядала розгубленою.
Конечно, пытались подавить их с первых минут, пытались наладить свою игру, линию свою гнуть. И, конечно, может, энергия чуть-чуть была к этому не готова. Но я не считаю, что у них не ладилось. Играли, просто где-то мы, может, чуть сильнее были.
Проте майже відразу господарі відквитали один гол. Легчанов скористався пасом Павленка та красиво увігнав круглого в сітку. А далі почався зірковий час Іваняка. Кіпер гостей тягнув усе, що летіло в рамку. Один із героїв матчу запевняє, що перебування у складі збірної не допомогло йому вивчити удари львів'ян.
Выучить невозможно. Легчанов может пробить как влево, как и вправо. То же самое может делать и Якунин.
Команди обмінювалися моментами, але забити пощастило харків'янам. Рикошет зіграв за «Локомотив» у епізоді, коли Федорченко пробивав по воротах. До кінця матчу Легчанов ще встиг оформити дубль та скоротити відрив. Проте погоди цей гол не зробив. 2-3 – красива перемога гостей.
Надо, наверное, это пережить, с этим перебыть какое-то время. Игра очень эмоциональная. Наверное, надо в первую очередь поздравить футболистов «Локомотива» с победой. На мой взгляд, они сегодня это заслужили. Они играли на поле, может быть, не намного, но сильнее, чем соперник.
Тепер між командами лише 2 очки та 8 турів екстраліги. Очікує на суперників і очна гра в Харкові. Віталій Колочковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.